Привіт, друзі! Друзі, привіт! Ось я знову у тепличці. Вибачте, що довго не було відео. Трошки чоловік і діти прихворіли, тому не знімала і не виходила до вас. Трішки не було коли. А тому показую вам зараз, що у мене робиться в тепличці. На дворі ось така погода. Віє вітер, йде дощ, а в нас в тепличці теплий рай. Ось зелена цибулька на перо. Помідорки, дивіться, салатик у нас тут росте. Тут посіви. Дивіться, яку красоту зробив мені чоловік. О-ля-ля! Яка полка. Тут все засіяне томатами, перцями, баклажанами. І така причудова поличка. Поки що вона не дуже зайнята. О, але все з часом буде тут заповнене. Тут базилік, помідорчики. Тут я розпікірувала рожевий салатик. Скоро буде. Тут хозтовар у мене весь стоїть мій, що мені треба під руками. Тут перці, помідори, касети. Тут кермек і салатик теж. Ось наш авокадо. Зараз покажу вам, яка у мене, о-ля-ля, наша редиска. Чекаємо з нетерпінням, як буде рости і розвиватися. Ось так, друзі, у нас справи. Все росте, все квітне. Ось, як бачите, кермек сходить абрикосовий. Ось тут пекінська капусточка прокльовується. Красота. Ну, друзі, ось такі у нас справи. Я більше часу проводжу тут у тепличці. Чоловік мені провів сюди світло, розетку. У мене тут включений обігрівач. Тут тримається вночі плюс 9. Вдень, якщо сонячно, буває і до 35, а коли пасмурно, от як сьогодні дощ, то тут 15-16 градусів стабільно. Поки рослинки себе почувають дуже добре. Помідорки, які розпікіровані, ростуть, пускають нові листочки, значить, їм ця температура, ну, придатна для росту. Може, не ідеальна, але вони ростуть. Я в цьому дуже рада, тому підтримайте наш канал пальчиком вверх. Нам це буде дуже приємно. І бажаю всім мирного неба та здоров'я. Здоров'я головне. А ми будемо триматися і вам цього бажаємо. Па-па!